Всім привіт! Вітаю вас у новому влозі. Сьогодні ми їдемо на відпочинок за місто. Будиночок один ми орендували. Точніше, Оля і Женя, це наші друзі, вони вже там, ми їдемо до них. Знаходяться ці будиночки десь поряд із Бородянкою, що точно не знаємо, їдемо туди. От. Ой, гарно. Ще.
Жень, не відволічись.
Так, це наша спальня. Тут таких дві спальні. Зручно, знаєте, бо зазвичай будиночки, ну це ми вже розклались, будиночки один диван, одна спальня. Ой, навіть не бачила, там вішаки є. Ми так все на скору руку. Оля мені, до речі, дала книжку «Одне життя» почитати. Каже, що тут, знаєш, що тут не тільки робота має бути в житті. От. Така ванна кімната. Це я. Досить така приємна, тут пахне приємно. Перегородка, душ, такий коридор. Тут. А в цей будиночок прилетіло. Досить високі стелі.
А вже, в принципі, тут півгодинки соус настоїться.
Іду!
Цивілізація в тебе, звісно, пішла, шла, повернулася.
А Діма потім пообрізає. І така тераска.
Ну, все, що чесно, це нормально.
Бізнес продовжує працювати. В цьому будиночку ми живемо. Тут будиночок поряд зруйнований, відбудовується.
Він був зруйнований, да, його.
Риба так плещить тут. А це слід теж.
Це ясно, що якась чорта.
Тут, знаєте, як... Да, не буду порівнювати. Хочеться сказати, як... Навіть зручно, що тут поряд сміття можна класти. Ну так, да, скажімо так, коштує свої гроші. Стрілки, напевно, вже попали.
Камін тут є. Ще дуже нам подобається. Я залишу в описі до відео посилання на оренду цих будиночків, бо я не дуже пам'ятаю, як вони називаються. Женя вже там готовить. Діма працює. А у нас коктейльчики. Наші друзі Оля з Женєю взяли всі бокали, <laughs> які в них є. Ну, не всі, але дуже багато гарних бокалів у нас взагалі. Подивіться, які в них підставки під ці. Зараз. Як платівки. А як воно знімається?
Відкрути цю штучку, ага.
Як платівка. Ой. Gap gone. Чи cap? Cap. Cap gone. Клас. Ой. А Оля поклала, ні?
І я несу. <laughs> Достаю. Зразу. Так, а чуєш, Жень, це зараз.
Це зараз обід мав бути.
Так. Бізнес по-київськи. У нас тут є Гордон, Кличко, Зеленський. Коли знаєш всіх. Коломойський. А це хто? Порошенко. Оля. Ой. Оля каже, що можна купити АТБ.
Рошен точно можна буде.
Речовий ринок Троєщинський.
Ой, я хочу це життя.
Я пам'ятаю, ми з тобою там були.
Гулівер, Оушен Плаза, Київенерго, телеканал 1+1.
СТБ. Ощадбанк. Так, мені чур приват.
КПІ, КНЕУ.
А НАО є?
Ні, Нова пошта, Укрпошта.
Новус. Гопніки з Троєщини, мінус 200.
Інтерконтиненталь. Клас.
3400.
Так, секундочку.
У мене центральний.
Це Олін.
Мій, 300. А, почекайте. У мене два вокзала. У мене два вокзала.
Покажи, покажи.
900.
Покажи, покажи, покажи.
Два вокзала. Південний і річковий. У мене не 900.
900 реально.
Ну, я ще раз хочу, бо в мене один-один.
Добре. Надіюсь, тобі пощастить більше.
Надіюсь.
Попасти ще на один вокзал.
6.
А де друга? А.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, я беру дві штукаря і 300.
2300.
2300.
Ого!
Ранкова кава. Діма щось знімає.
Когось.
Да. Всі люди рибачать. Ось зараз вам покажу. Всі. Ну, майже хто тут є. Нашій ні сім'ї, ні. Цей, боже, забула слово, як це?
Що?
З наших, хто тут є, ніхто не рибачить з нашої компанії. Того ми просто насолоджуємося кавою і просто вийти в тапках. А ще говорять, що тут до 2 кілограм, чи до скількох, чи до 10, напевно, кілограм вилов риби безкоштовний.
Там поставь.
Тобто ти ловиш і нічого за це не платиш. Це іскусственне озеро. Тут багато-багато риби, навіть коли ти просто сидиш, ти дивишся на воду і бачиш, як рибки плавають. Таке добрий ранок. Взагалі говорять, що тут не говорять, я знаю, що безкоштовно дається водочка і рибалка безкоштовна. Тут, напевно, є прикол в цих будиночках у тому, що тихо сидиш і рибалиш. Але не було тоді ніяких інших вільних. Взагалі це дуже класно, нам подобається ремонт і взагалі відпочинок. Єдиний мінус, що щоб вийти погуляти в лісі, то тут, напевно, не можна. Бо це Бородянський район, відповідно, тут може бути якась небезпека. Того тільки на території, а на території небагато лісу. Тут найкраще он є будиночок серед дерев, але так реально мінус в тому, що нема де пройтись. Тобто ти тільки знаходишся на території, яка не дуже велика, як бачите, лиса.
Так вийди і.
Вийди і куди? По селу гуляти?
Ну да, по лісах, наверное, не можна було.
По лісах не можна, по селу хіба що. Ну, чи по місту, місто це, напевно, СМТ чи що.
Це село.
Трохи затопило. Адаптувались тут. <laughs> Отак будемо грати в Hogwarts Legacy. Оля буде вперше грати. До якого факультету, цікаво, вона попаде. А це загадка. Підключили отак. Звичайно, ну, класний будинок, але тут є, звичайно, і свої мінуси. Потім в кінці відео розповім плюси і мінуси відпочинку у цьому будинку.
I'm looking forward to meeting my professors and learning.
О.
Ранковий апероль. Ми вже їдемо вже погуляти в Ірпінь, але так вже наш відпочинок в цьому комплексі завершився. В принципі, нам сподобалось, але враховуючи за вартість оренду будиночка, то хотілося б мати трохи більше таких ніштячків у будинку. Що маю на увазі? Наприклад, був тільки гель для душу, і то, знаєте, в такому, як коли приходиш в загальний туалет, да, то цей диспенсер, який просто натискаєш і виливається чи то мило, чи то гель для душу. В принципі, все. Не було ні шампуню, нічого такого. Добре, що ми взяли з собою. От. І була пральна машина, наприклад, але не було прального порошку. Я так розумію, що за це потрібно доплачувати. Просто, ну, ми там <laughs> випрали якісь речі, які замастили в перший день відпочинку.
А також на кухні досить, ну, кухня не маленька, нормальна, є посудомийна машина, але немає ні солі, ні перцю, все потрібно доплачувати було. Дивно. Зазвичай, де ми б не орендували, сіль — це <laughs> щось таке, що є по факту майже всюди. А також кава, є кавомашина, Неспресо, чи як вона називається, з капсулами, але було тільки дві капсули. Тобто будиночок по факту розрахований на 6 осіб, нас заїхало 4, рушників було 6, а цих штук для кавомашини тільки дві. Типу, <laughs> дві кави, два чаю. Ви там як хочете, так і розбирайтесь. Ну, таке, трохи з цієї сторони жлобське, але по факту це все перекривається класним відпочинком, класною, не те, що територією, бо мінус теж такий, що по території нема де погуляти. Але, в принципі, це і рибацькі як будиночки, я зрозуміла, і люди зазвичай приїжджають туди на рибалку. Тому такий формат відпочинку. Дуже гарний будинок, зручно, приємна постіль, подушки, <laughs> ковдра, нам було спати досить добре. Дім, ти що скажеш?
Все класно, класно. Тільки поряд нічого немає, ніяких цих магазинчиків, і якщо треба щось докупити, то це треба їхати десь кілометрів 10, по-моєму, ви самі навіть писали.
Ого, а якщо вже випив пиво, то мало куди ти вже поїдеш, тобто нікуди. То да, в цьому мінус. Ну, у них є на території в адміністрації можна придбати каву, чай, це все, але відповідно і прайс як в готелях X3, напевно, десь так. От. Ну, а так нам дуже сподобалося. Ми вдячні Олі і Жені за те, що вони організували такий класний відпочинок. Женя готував стільки різних страв, в нього взагалі було меню ще збільшене, але ми просто вже не мали змоги це їсти, стільки багато смачної їжі. У нас був, як знаєте, гастровідпочинок. <laughs> Женя робив нам коктейлі, ми з Олею дивилися, <laughs> як люди рибачать, але це було такий приємний споглядання, як так сказати. От, хлопці готували і шашлики, і карбонару, і бургери, мало ще бути буріто. Маємо якусь скульптуру. Ой, голуб. Дивиться на скульптуру п'яний голуб. Може, я щось не знаю. Може, це не п'яний голуб?